Вітаю всіх! Дякую, що зайшли на мій канал і вирішили подивитися моє відео. Я постараюся, щоб ви затримались тут до кінця. Ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. І в цьому випуску я докладно розповім, як можна отримати на свій рахунок Альфа-банку від 100 гривень і вище. Абсолютно безкоштовно і всього лише за декілька хвилин. А для початку, якщо ви ще не зі мною, підпишіться на канал, щоб не втратити мої ролики в хаосі стрічки YouTube. Також залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, ділитеся роликами зі своїми друзями в соціальних мережах. А я продовжитиму. Якщо ви ще не зареєстровані в додатку Альфа-Банк, тобто Sense, то ви можете за кілька хвилин оформити віртуальну картку цього банку і миттєво на свій рахунок отримати 100 гривень без будь-яких додаткових дій. Плюс ви від мене отримаєте 20 гривень на свій баланс. В результаті ви отримаєте 120 гривень за кілька хвилин. Невелике зауваження. На рахунок ви отримаєте 100 гривень тільки якщо зареєструєтесь за моїм посиланням. Потім пишіть мені, я вам зарахую 20 гривень. Ці гроші ви можете відразу ж зняти або зробити покупку в супермаркеті, або оплатити мобільний зв'язок. Ну, а може вам зручно, щоб вони лежали на карті та збиралися потихеньку. Так, саме можна накопичувати гроші. Ви заробили 120 гривень від мене і далі у цьому додатку є ваше особисте реферальне посилання, яке ви можете скопіювати та розсилати своїм друзям, знайомим, щоб вони теж зареєструвалися за вашим посиланням. І увага! Ви отримаєте 100 гривень на свій рахунок за запрошеного друга. Тобто, отримаєте ви 100 гривень і отримує запрошений клієнт також 100 гривень. Так би мовити, ви мені допомагаєте, я вам допомагаю. Або ви мені допомагаєте, а інші люди допомагають вам.
Тобто ось таке коло допомоги. Цікавий спосіб заробітку, я вам скажу, мені подобається. А вам? До речі, де взяти додаток Альфа-банка? Посилання, а вірніше додаток називається Sense Super App, де знайти своє реферальне посилання. Ви реєструєтесь, вас перекидає на головну сторінку, внизу справа видно такі ось чоловічки, тиснете і ось ваше посилання. Тисніть «Копіювати» і все. Тепер надсилайте своїм друзям або розміщуйте у соціальних мережах. Це поки що єдиний банк, який за реєстрацію дарує 100 гривень. Інші банки дають по 50 гривень. Я дуже рада, що ви заглянули до мене в гості, подивилися моє відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось і було корисним. Залишайте свої коментарі, максимально ділитеся моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Давайте разом розвиватимемо україномовний YouTube. Бажаю всім нам перемоги!